От що я забув сьогодні, друзі, так це треба було, блін, хоч стакан кави з собою взяти. Коротше, друзі, сьогодні я сам буду працювати. Сьогодні мій напарник іде. Хочуть посіяти там якусь частину рапса, бо на завтра передають дощ. Тому Михалич сьогодні буде пекти сам цілий день. Цілий день пекти мені взагалі, блін. Ну да ладно. А так що, друзі, всім привіт, всім доброго раночку. Якщо можна назвати його добрим. Як я, друзі, зрозумів, серед вас немає підписників з Західної України, які займаються грибами, да? Ой. <clears throat> Ніхто нічого не пише, кому б я міг довіритись. Ну і ладно. А тоді, друзі, хоча б ставте вподобайки. Почніть це робити. І діліться моїми відео. Можливо, хоч тоді прийдуть ті люди, які цим займаються. Так, добре, пішов я. А це, друзі, колона. Я ще й останній, дивіться, а попереді і ще три таких комбайна. Ну, правда, один старенький. І всі з однаковими жатками. А це, друзі, наше суміжне господарство, вони також. Ось ми зустрілися, можна сказати, на перехресті. Їдемо всі. Ну, кожен на свої поля. Красота. Хтось направо, а хтось наліво. <laughs> Кожен їде на своє поле. Ми на своє, а вони на своє. Сьогодні ми заїжджаємо на це поле, де були вчора, переїхали вже ввечері. Але заїжджаємо з другої сторони, заїжджаємо по нашому полю після пшениці.
Бо туди, якщо заїжджати, то дуже багато об'їжджати. Тому тулим, друзі, по полю з Андрюшею. Так, соняшник, друзі, щоб ви розуміли, він, короче, <laughs> ну я вам неодноразово показував, що він не доходить до коліна. Але оце, знаєте, їдеш по полю, молотиш соняшник. І навіть бачимо, де який камінець лежить, навіть бачимо, де який шмат металу лежить. Вчора знайшов тягу з борони. Значить, вчора знайшли фіксатор на КРНі, що виставляє глибину на колесі. Пластину там ще одну таку важкеньку знайшли. Ну, коротше, настільки малий соняшник, що навіть видно, де яка железяка лежить. Сьогодні у мене за помічника Валерочка допомагає мені підчіпляти жатку. Ну що, друзі, всім гарного дня, приємного перегляду. Ну а ми почнемо сьогоднішній день, дай Бог, щоб все було нормально, щоб ніхто не ламався, щоб врожаї у вас були хороші. І всім всього найкращого. Погнали! Пан Микола вже поперено. Учора з бригадіром, бригадір зі мною катався, міряли тут вологу, міряли, проміряли. І, коротше, питаю в нього, кажу, а чого ж ми так рано шабашимо? А він каже, коротше, бува таке, що накриває нас пилюгою. І ти ось як розвертаєшся на краю, то, коротше, ефект такий, що ти не бачиш, куди заїжджати. Коротше, другий раз соняшник виглядає як стерня, розумієте? А оце як починає темніть, <laughs> так це взагалі капець. Його поки знайдеш, а ще ж плюс пиляка. То, коротше, ефект такий, що не дуже приємно. Тож він і каже, а вночі, каже, взагалі блукать почнете. А воно ж соняшник, друзі, так і є. Воно якщо вночі, навіть я пам'ятаю, як ми косили, бувало таке й до часу ночі. Розвертаєшся, дивіться, який класний букетик соняшника. Оп.
Нарвати його зранку Михайловні, ну він зав'яне до вечора. Хоча дома вже таки, пора би поміняти. Тому треба сьогодні. А що сьогодні? А сьогодні я не зможу. Ну ладно. От. То бувало таке, друзі, вночі, що розвертаєшся, блін, взагалі не поймеш, де ти знаходишся. Не то, що там. Це при нормальному соняшнику, а при такому, та ви що, я вам кажу. А то ж він і каже, а то ж чому і недовго. А так, друзі, дивіться, знаходимось на якій висоті. Все далеко видно. Правда, сьогодні якийсь такий туманець у нас стоїть. Якась десь волога взялася. <clears throat> Там зайчих льожок скільки. Ось, друзі, побіг зайчик, дивіться.
А я думал, сова.
О, ось він на нас іде. Бачите? Йому бідного нема де заховатись. А щойно я приїхав з тої сторони, дивлюсь, там орел. Уже крутився, він, напевно, за ними і ганяється. Ну, я ж кажу, що зайцю нема де заховатися, такий соняшник. А, вуха вище соняшника. <laughs> Біг би ти, братан, в посадку, а то тебе точно з'їдять. Підготовка. А що? Іде собі поперед комбайна. Зайченят, друзі, я вам кажу, де. Друзі, дивіться, як. Видно, де соняшник, а де стерня. <laughs> Да. Оце соняшник, а ото стерня. <laughs> І ото стерня. Ой. А в мене, друзі, йде повним ходом підготовка до вечора. Бо Михайловна мені вже вчора дала понять, що пора би поміняти у вазочки соняшники. Тому, як бачите, Ставав тут в туалет та думаю, зірву їй. Зірву, поставлю водичку, бо сьогодні ж сам ходить і рвати спеціально нема як. Тому це тільки із-за того, що в туалет став. Зірвав парочку. Але у нас, друзі, таке як заходить. Можете бачити, бачите, зі сторони Марганця йде така ловкенька туча. Але, напевно, сьогодні Михайловна обійдеться. Напевно, ці квіточки підуть доці. Доця дома на вихідних приїхала. Каже, я теж хочу. От завтра їде в город. Воно лежить який. Зараза, ого. Тому сьогодні нарвем доці соняшників. Але нарвем уже ось таких красивих. Бо там таких не було. Бачите? І що, друзі? Те, тут і Івановні, і Михайловні буде. Йо-моє, сьогодні тут такі красиві стоять соняшники, йо-моє. Прям кущами. Красота неймовірна. Дивіться. А? Який красивий, да? Красивезний. Бригадір щойно приходив, сідав до мене в кабіну. О, соняшників нарвав, каже. Своєї Олічки, кажу, ні, щоб в кабіні красиво було. <laughs> Конечно, Олечки, і Олечки, і Настеньки. Буде всім. <laughs> І тещеньки. Хватить всім, короче. Фух, а їх ось, дивіться, скільки стоїть. Бачите? Може кожен може собі нарвати. Навіть бригадир, но не хоче.